І так, добрий день, дорогі мої! Ми, як завжди, з вами на каналі. Сьогодні в нас в меню капусняк на перше і на друге гречка з котлетами або сосисками, ще не знаю. І так починаємо. В пательню ми вкришили цибульку і кинули трошки шпундерика, щоб він нам надав трошки такого смаку копченості. І додамо зараз, натремо моркву. Це йде все до капусти. Квашену капусту ми купили в магазині Lidl. От, лишили трошки на дні, а решту всю промили, я завжди її промиваю. І зараз дамо до нашої пательні, де тушиться морква і цибуля. Ми її поріжемо, покришимо, щоб вона була дрібніша. Ми мішаємо, сюди ми кинули картоплю в наше броду. Бачите, хай вона вариться. Накрили кришкою і це все хай тушить. На друге ми промили гречку, налили водою і кладемо, хай воно закипить гречка. Ми ще раз цю воду, ще гречку раз промиємо, цю воду злиємо. До нашої гречки ми вирішили ще додати таке рагу овочеве. Пару баклажанів, пару цукінів, нарізати кубиками, кинути, чистити цибульку, кинути до цибульки, хай воно протушиться. Почнемо з баклажанів. Знову наші ці баклажани від нашого сусіда. Він у нас займається городництвом, має свій магазин, продає. Ну, щоб вони були такі гарні, ці баклажани, я би не сказала. Ну, які вже є. Розрізаємо їх на такі кубики. Окей. І кидаємо, хай воно нам тушиться. Це також.
Шкірку знімаю, бо шкірка дуже тверда. Окей. На такі кубики. Невеликі і не малі. Так, відразу кидаємо в нашу сковороду, де смажиться цибуля. Окей. Може, то замало, прийдеться взяти другу сковороду більшу. Ну, ладно, хай поки там смажиться, поки ми то все наріжемо. Наріжаємо другий також. Окей. Окей. І це теж окей. Угу. Шкірку ми зібрали, викидаємо, а сам баклажан ріжемо на кубики, кидаємо до нашого цього. Окей. Бачите, немає баклажан цього насіння. Я такі баклажани дуже люблю. Для того, щоб ви переконалися, чи він має насіння, чи не має, дивитеся на цю цяточку, на мушку. Якщо вона маленька, то немає. Якщо велика, то має. Будете пам'ятати. Я хочу відразу всі протушити. Окей, щоб було. Окей, протушене. Окей. І цей так само добрий. Бачите, знов немає. Окей. Як тільки протушуться нам баклажани, відразу заберемо баклажани, кинемо цукіні. Але треба нам велику сковороду. Окей. Окей, кидаємо до пательні. Наша гречка вже доварюється, бачите? Ще на дні трошки є, але ми її посолимо відразу, тому що потім нам буде незручно. Ми нашу гречку посолили і помішаємо, поки там ще є на дні трошечки води. Помішаємо, окей, і хай вона... Я гречку ніколи не накриваю. Вона мусить, щоб вона була розсипчата, мусить бути така. Тепер дивимося до наших баклажанів. Наші баклажани перемішаємо разом з цибулькою. І що робимо? І дивимося до нашої зупи. Так, картопля вже зварилася. Раз зварилася картопля, то до неї можна додати нашу капусту. Ми додаємо капусту. Подивимося, чи варто всю додавати, чи якусь частинку тої капусти.
Кинули капусту. Сюди ми кинули баклажани і кинули вже квасну капусту тушену. Сюди ми кинули зукіні і перець. Воно все тушиться, все вмішаємо і будемо робити заправку до нашої гречки. І так, наша гречка готова. Наша гречка готова. Наш капусняк готовий. Робимо до гречки заправу. Ми поставили сковороду, наливаємо оливкової олії і кидаємо трошки цибулі. Окей. Окей. І наше рагу також готове. Бачите, рагу готове. Ми його тільки перемішаємо, щоб воно нам тушилося ще краще. Окей. Ми до нашої пательні кинули цибульку. Як тільки вона всмажиться, чуть-чуть втушиться, ми відразу кидаємо пасату і даємо трошки масла і даємо тунця. Таку баночку тунця, я думаю, що вистачить. Так, мої дорогі, в нас обід вдався. На першу страву ми зробили капусняк, на другу гречку разом з рагу овочевим і підлива з тунцем. Ще зробимо сардельки, але їх наразі ще немає. Ну, як будуть, будуть. Це моя киця, вона рветься мені щось сказати. Пробувати не буду так само. Все смачне, все добре. Пробувати не буду. Хочу вам сильно-сильно від всього серця подякувати за те, що ви заходите на мій канал. Щиро вам дякую. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, коментуйте. З вами я стаю сильнішою, мудрішою. Мені хочеться ще щось цікавіше знаходити, шукати і щось приготовляти. А зараз я вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба, завершення тої війни, яка вже так довго ведеться і вже всіх, певне, дістала і передістала. Щастя, хорошого настрою. Вам говорю до зустрічі, а нам смачного.